Всім привіт! Мене звати Каріна, я вітаю вас на моєму YouTube каналі, а також я вітаю вас у цьому відео, де я вам розкажу, як зробити мою улюблену найсмачнішу лазанью. Звісно, існує багато різних рецептів, але цей, як мені здається, найбільш базовий і точно для мене найсмачніший. Це не складно, це займе трохи часу, але я впевнена, ви впораєтесь. А перед тим, як я вам розкажу, як це все зробити, нагадаю вам підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається, увімкнути дзвіночок і купити продукти на лазанью. Зараз дізнаємось, які.
Почнемо з огляду інгредієнтів. Перед вами майже все, що нам треба буде на лазанью. Тут все, що треба для болоньєзе, тут все, що треба для бешамелю, а тут листи для лазаньї. Їх, звісно, можна зробити власноруч, але я зазвичай беру готові. Болоньєзе – італійське рагу, для якого нам треба